Подивіться, який я замовила календар «Корисна справа» Артурчику. Він розрахований на 5 плюс років. Так, це типу можна зробити адвент-календар на 26, скільки тут 20, а, на цілий місяць, на 31 день. Так, я ще не розібралась, як це робити, ну тут щось треба вирізати. Ну, не знаю, це потім. Дивіться, тут є ось такі ці, як їх називають, конвертики. Зараз продовжу з іншого ракурсу. На дворі вже ніч, поки дитина спить і в нас є світло, записую такий огляд. Так, ось, дивіться. Ось є такі конвертики. Тут їх не знаю скільки, ну багатенько. Потім є для кожного типу конвертику, як я зрозуміла, буде подаруночок. Ну, типу, дивіться, є така розмальовочка по номерках, потім є завдання, зрозуміли? Ось тут треба розфарбуй мене. Ну, тут дуже багато всього. Наприклад, завдання дороги і транспорт треба поз'єднувати. Потім щось таке незрозуміло. Ось така штука. Потім ще пазлики. Ну, не знаю, навіщо це треба, бо воно то сюди взагалі не влізе. Ну, нехай буде. Ось якісь карточки також. А, це завдання треба що робити. Наприклад, напиши лист собі майбутньому. В ньому має бути три речення. Я мрію, я планую, я обіцяю. Давайте ще вам декілька назву. Потім. Придумай маленьку історію, в якій ти маєш чарівну паличку. Потім назви предмети в домі, які мають круглу форму. Ну, типа, дуже класно. А, дивіться, це кубики з фішечками, я зрозуміла. А це, мабуть, гра. Бачите? Просто, типа, така гра. Ну, я дуже сподіваюся, що тут є інструкція, щоб я це все зробила. О, дивіться, якраз інструкція. Клас, мені все подобається. Зараз буду робити. І потім, коли Артурчик вже буде в грудні розкривати цей адвент, я вам покажу. Всім па-па!